Розуміючи, що декому, можливо, не подобаються ті дії, які я здійснюю як виконуючий обов'язок міністра оборони, а також недорозуміння в питаннях ті, які пропонувалися на протязі з першого дня і до сьогодні стосовно Автономної Республіки Крим. Я за своє місце ніколи не тримався і триматись не збираюсь. І тому в даній ситуації, яка склалася, якщо у керівництва є друге бачення на розвиток подій і є другі кандидатури, я не заперечую. І тому я, виконуючий обов'язки міністра оборони, адмірал Тенюх, подаю у відставку. Честь маю! Слава Україні! І ми переможемо!
Я нагадаю, що надійшла заява про відставку від адмірала Тенюха, виконуючого обов'язки міністра оборони. Була, було прохання від депутатів провести консультації, які були проведені з цього приводу. І я прошу, шановні колеги, розглянути це питання і підтримати пропозицію Ігоря Йосиповича Тенюха щодо його відставки. Це проект постанови сорок п'ять сорок два. Прошу визначитись шляхом голосування. За двісті двадцять вісім. Шановні колеги, по фракціям, будь ласка, покажіть рішення.